Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава двадцять третя. Замок випробування. Щойно діти піднялися на гору, на них накинулось нове чудовисько. На двох маленьких ніжках з піднятими лапами стояв волохатий монстр коричневого кольору. «Куди преш, какашка облізла?» – заволав Тимко, маючи намір вистрілити з лука, але не встиг. Швидше блискавки Алекс підскочила до монстра, розрізаючи йому мечем живіт, з якого посипалися кістки. «Спритно ти його розібрала на запчастини!» – захоплено вигукнув Тимко. «Це ж курник!» – посміхаючись, відповіла дівчинка. «А я думав, що це просто опудало ожило. Можна сказати і так», – погодилась подружка. Мандрівники побігли коридором. За першим поворотом вони зіткнулися з бірюзовим монстром. Це була коробка на чотирьох ніжках, яка піднялася на задні лапи, оголюючи в нижній частині живота величезну чорну пащу з білими зубами. «Нічого собі, хлібогризка!» – прошепотів хлопчина від несподіванки. «Це гризало, його треба чимось нагодувати», – на ходу промовила Алекс. «Якщо треба, нагодуємо! Відкрий ширше плювалку!» – прокричав монстру Тимко, кидаючи в нього червоні гриби. Чудовисько гриби проковтнуло і, ставши на чотири лапи, стало брикатися, як справжній скоковий кінь. «Сюди б Стіва, він на ньому здорово прокотився б», – зауважила Алекс, пробігаючи повз. Мандрівники вибігли до величезної зали з безліччю сходів, дверей, ніж та колон. «Куди ж тепер?» – спитав Тимко. «Хвилинку, я гляну на карту», – відповіла Алекс. Поки дівчинка звірялася з картою, хлопчик розглядав зал і побачив унизу фіолетового монстра. Це була голова на двох ніжках з двома ручками та фіолетовими вусами. Чудило стояло біля калюжі з лавою і дивилося на неї. «Це спостерігач! Нам треба до протилежних сходів», – прошепотіла Алекс. Друзі якомога тихіше спустилися з однієї платформи, перейшли зал і стали підніматися на іншу платформу. Очевидно, почувши цокіт копит, спостерігач відірвав погляд від лави і подивився на дітей. Показавши монстру язика, Тимко зник у коридорі, залишивши монстра ні з чим. «Такий спостерігач і себе не помітить», – усміхнувся хлопчик. Подорожні опинилися в темному коридорі, яким бігала на павучих ніжках лампа на високій підставці. «Я таку лампу вже зустрічав, з нею краще не зв'язуватись», – прошепотів Тимофій. «А ми й не будемо», – відповіла Алекс, потягнувши хлопця в перші двері. Діти опинилися в зовсім іншому коридорі. Тут підлога, стіни та стеля були жовтого, теракотового та бежевого кольорів, переплітаючись у складних комбінаціях та орнаментах. «Ми в лігві скелета лицаря», – прокоментувала Алекс. «Тоді пішли і розберемо цього лицаря на кісточки», – рішуче заявив Тимко.
Друзі почали рухатись коридором, у якому було багато ніш, прикрашених дерев'яними статуями. «Не подобаються мені ці статуї», – зауважила Алекс. «Нічого ти не розумієш у сучасному мистецтві. Чим незрозуміліше, тим привабливіше», – пояснив Тимофій. «Я не про мистецтво, я про небезпеку», – уточнила дівчинка. Проходячи повз одну із статуй, хлопчик помітив, що вона розплющила великі чорні очі. Тимко ледве встиг відстрибнути убік, коли статуя вдарила своїми руками в те місце, де щойно був хлопчина, за що й поплатилася. Тимофій рубанув статую мечем, від чого вона спалахнула вогнем, залишаючи по собі тільки вугілля. «Ось чурбан необтесаний, стояв би собі спокійно, ніхто б тебе не чіпав», – сердито промовив хлопчик, переступаючи вугілля, що залишилося від статуї. Коридор вивів дітей до сходів, які охороняв триголовий помаранчевий скелет з рогами. «Це вогневик. Твоя зброя Фенікса його тільки посилить. Відверни його увагу, тільки не підходь близько», – попросила Алекс, схоплюючись на мітлу. Тимко вишкірив свою чарівну посмішку і став, пританцьовуючи, репетувати. Чи в саду, чи в городі дівчинка гуляла, триголова дуринда вогнем у неї пуляла. Вогневик почав наближатися до хлопчика, виплескуючи порцію вогню. Причому одночасно в хлопця летіло три снаряди, а він, як ні в чому не бувало, вистукував чечітку, поки Алекс не підлетіла до монстра, спрямовуючи на нього сніговий жезл. Величезні грудки снігу почали падати на голову вогневика, миттєво перетворюючись на пару. За кілька хвилин замість вогневика лежав мокрий попіл. «Я вперше бачу триголового монстра», – здивувався Тимко. «Звикай, тут траплятимуться багатоголові екземпляри, але всі вони без мозки», – пожартувала дівчинка. Діти швидко вбігли сходами і опинилися в гарному залі з фонтанами води, бамбуком, ліанами та скелетом-лицарем на додачу. Скелет був величезного зросту, вдвічі вищий за дітей. Потрібно віддати належне дизайну скелетика, він був незвичним. Мало того, що він був блакитнуватого відтінку, але він ще переливався і сяяв при кожному русі монстра. Але це не все. Скелет був у броні, яка захищала найвразливіші місця монстра. Але не всі. Одне місце було незахищене, а саме тонка шия та голова. У руках скелета лицаря був нефритовий меч. Побачивши дітей, він оскалився у моторошній посмішці, манячи їх до себе пальцем. «Тимко, стріляй у нього з лука, а я спробую дістатися до його голови. Добре, що він без шолома», – прошепотіла Алекс і стала задкувати за мула.
Тимофій почав випускати вогнені снаряди з лука, але скелет-лицар уміло їх відбивав своїм мечем, наступаючи на хлопчика з жахливим оскалом усмішкою. «Та коли ти спалахнеш, морда кислява?» – сердився Тимко, відступаючи назад, але невдовзі відчув, що відходити нікуди, ззаду була стіна. «Ото влип! Зараз цей акселерат мене точно мечем до стінки пришпилить», – подумав хлопчик, але помилився у своїх прогнозах. Скелет замахнувся своїм мечем, щоб вразити хлопця, але сам залишився без голови. Ззаду підлетіла на мітлі Алекс та знесла монстру голову. Тоді Тимко почав люто випускати снаряди, які нікому було відбивати, і скелет-лицар спалахнув. Тіма не став чекати, поки кісточки догорять, а кинувся шукати кота. У дальньому кутку він побачив безліч скринь і дві клітки, в одній із яких сидів кіт. Хлопчина кинувся до клітин і з першого ж маху мечем розніс кліть, звільняючи свого улюбленця. «Нямчик, милий, як я радий бачити тебе неушкодженим!» – зрадів Тимко, обіймаючи кота, який інтенсивно вилизував свого господаря, дякуючи за порятунок. «Розрубай другу клітку», – попросила дівчинка, що підійшла ззаду. Тимофій виконав прохання подруги, звільнивши з клітки незрозумілу істоту. Це був білий олень із золотими шипами на шиї та спині. «Дивний якийсь олень», – здивувався хлопчик. «Сам ти олень, це антилопа Меси, вірніше її дитинча», – відповіла Алекс, простягаючи антилопі морквину. «Пішли», – запропонував Тимко, але Алекс кинулась перевіряти скрині. Почувши шум за дверима, Тимофій подався туди і зазирнув у сусідню кімнату. У нижній частині кімнати стояв рожевий дідок у окулярах з великим червоним носом, а поряд з ним стояли нові скелети лицарі. Майстер докручував на одному з скелетів наплічники. «Йошкін кіт, ще виродки!» – прошепотів хлопчик і тихенько зачинив двері. «Алексе, треба швидко валити! Тут майстер ще пару чудовиськ збирає!» – прокричав Тимко, хапаючи дівчинку за руку. Нямчик уже сидів на своєму улюбленому місці, чекаючи своїх господарів. І тут діти побачили, що антилопа поскакала в протилежний бік від того, звідки вони прийшли. «За нею!» – скомандувала Алекс, виходячи з кімнати. «Ти певна?» – перепитав Тимко. «Я ні, а ось вона впевнена», – відповіла дівчинка, вказуючи на антилопу. «Гаразд, довіримося інстинктам», – погодився хлопчик. Мандрівники знову потрапили у теракотовий коридор із зеленою підлогою. Антилопа впевнено стрибала попереду, вказуючи дорогу. У наступній главі ви дізнаєтесь, як дітям вдалося вибратися із замку випробувань. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.